Друзі, підпишіться, тут багато про пологи та вагітність. Дивіться, от якщо у вагітність є набряки, якщо є проблеми з венами ще до вагітності, то, скоріше всього, проблема буде ставати ще більше. Для профілактики набряків і проблем з венами, будь ласка, пару раз на день або кожен раз, коли надмірно активно ходите, сидите, робіть, будь ласка, ось таку вправу. Лягаєте зручненько, щось під поясницю підложили, під голову і ножки на стіну. І лежите, щоб кров рівномірно розподілилась по всьому тілу. І далі ще ви бачили слайдик, як взагалі треба лежати правильно для профілактики набряків, венозних проблем. Будь ласка, піклуйтесь про себе, готуйтесь до пологів, готуйте ваше тіло, піклуйтесь про нього вагітність і легко.